Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Піггі.
Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Пігі.
Ай-яй-яй, які свині, помідори ще.
Play, я нажала play.
Давай, граємо. І я.
О.
О, дивись, я можу нагнутися. Дивися, я щось активую зараз.
Що?
Тумблер якийсь. Ага, треба гаєчний ключ!
Ти що зробив?
Свиня! Свиня!
Що ти зробив?
Свиня! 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 На кухні свиня! А! Уй! Уй! Уй!
Як?
Допоможіть! За мною гониться свиня! За мною гониться бешена свиня!
А, вона тут.
Ну, щось в коробочці.
Ух ти! Синій ключ і червоний ключ. Я можу взяти тільки один ключик.
Вибачай. У, кухня. Ой, когось зарубали.
Когось кокнули. Так, в мене є червоний ключик! Тихо! Свиня, як тут заспавнилась!
У, коробка.
Свиня, як ти тут заспавнилась?
А, зелений ключ.
О, да, а я там червоний підібрав. І обережно там свиня може заспавнитись. Я не знаю, як вона. О, червоний ключ! Так, все, заходжу.
А куди вони треба?
Знайшов. Голубий ключик. А, ні, свиня, свиня! Де свиня на 2 минутах з'їла.
Ой, я бачила, там твоя голова полетіла.
Уі! Дай, о, play.
А куди треба зелений ключ?
Зелений ключ наверх, на другий поверх може. О, я привид!
Давай, куди треба зелений ключ? Ой.
Шукай.
О, все, ти мінус.
Да.
А.
Play.
А то все, ти можеш тільки за привида бути. То чекай.
А. Ну все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все, пока.
Пока.
Ой, яка я смішна.
Ну, по-моєму, тут вже гравців немає.
Все, всі не вижили. Знаю, куди йти.
Чотири гравця?
Угу.
О, тут різні фрукти.
А chapter 1, chapter 1, chapter 1.
Chapter 1.
Окей.
Ні, так два ж було за Хоуса.
І два за той.
Ну, игрок, я хочу за гравця.
Угу.
Infection, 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 infection.
Ні, я хочу play.
Окей, але інфекція, якщо одного кокне, то всі будуть.
Але це нереально виграти.
Ну це добре навіть.
Ну так. Ні, ну хто там вже 10-й раз проходить, там чи 100-й, то так.
У, Данік, Данік, Данік.
Що я? Ух ти, я іду.
О,
Фух, ми прийшли.
якась панда.
А торговий центр, що він ховає тут? Все, я свиня. Уі, уі.
Так, зебра хоче трави.
Капкани.
Шукаємо траву.
Так.
Ти зразу кажи, де ти, окей?
Тут якась. Чого? Ні. Не свиня.
Ой. Та що, я ж нічого не брала?
А, так, использую ловушки, щоб гравці не могли ходити. Ти став свиней.
Що, програв?
Він йде за тобою.
Я поставлю отут одну. Отут.
Щось я боюся.
Наймаленький час.
Де ця свинюга?
Свинюшка ходить тут.
А! Відкрий двері!
Зараз я прийду до тебе в гості.
Рятуйте! Ся, хто може.
А як справи?
Ага.
Ох ти, а як справи, людинка?
О, там свині повзають в каналізації.
Ох ти. Слухай, а давай я не буду вас бити, бо я хочу, щоб ви виграли.
Тут місця мало. А я так не цікаво.
Окей.
Там якісь миші повзають.
Ну, давай подивимося, що тут за локація.
О, в мене є патрони. А! Миша. Спокійно, миша. Спокійно. Мене миша з'їла.
Як так? Тут ще, крім свиней, ще й миші є.
Угу.
Ох ти!
Все, за ким з'їла. О, все, мінус. Я виграв. Єй!
Game over.
О, це дуже сложно гра. Дай, граємо ще раз.
Аміго квіарата, написав хтось.
Давай, так. Chapter 1. Відразу, chapter 1. Давай, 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 давай. Так. Все, 3 за chapter 1. Так. Бот, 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 бот.
Плей. Чого бот? Я хочу плеєр.
Ну окей. А чого?
Ну так же цікавіше.
<laughs> Коли Данік з дубінкою бігає за Сашею, це дуже.
Або я за тобою.
А якщо це Real Fire?
Тоже прикольно. Опана. 5 гравців.
О, я два.
Блуа Артур.
То 5 гравців? О, тут 5 гравців. О, ідем. Ну, в цьому місці бачили останній раз Джорджа Пігі. Що це були за звуки? І мене кокнуло. Game over. <laughs> О, ні! Мені треба вибратися звідси.
Нам треба вибрати звідси.
Да.
Відчиняємо. Так, я пам'ятаю, що я бачила ключ ось тута і ось тута. Направо. Ух ти. Що це таке?
А хто Пігі буде?
Пігі хто буде?
Да, а де Пігі?
Артур.
Де свиня?
А, не знаю, десь ходить.
Мені страшно.
Шукай ключа, Данік.
В мене є ключ.
Мені страшно.
Та нічого.
Тихо, тихо.
Зелений.
Я чую, хтось шагає. Ні, біжи! Біжи!
А, Пігі! Так.
На F можна ж пришвидшуватись. Давай, сюди. А, так.
Червоний ключ. А! Бери червоний ключ.
Червоний ключ був від цієї двері. Я помню, я пам'ятаю.
Я доска. А!
Ну сюди йди.
Так я зробила червоний.
Ай!
Ой.
Я розбився.
Тут розбитися можна, ти знала? Я теж. Я буду казати, де свиня!
О, м'ячити.
Що, ми виграти хочемо? Це не чити.
Ой, я знайшла помаранчевий ключ. Я не знаю, звідки він.
О, вона на першому етажі, другому етажі, на драбині.
Ой, я знайшла синій ключ.
Бігає за якимось чубриком.
Так, я знайшла синій ключ.
Так, цей чувак обганяє. Ох ти! Окей.
Де треба синій ключ?
Чекай, я свиню залагою. Ну все, я свиню залагав.
Де треба синій ключ?
Синій ключ, я не знаю. Я можу свиню остановити, і вона може не йти.
Скажи, де синій ключ? Або помаранчевий.
Я не знаю.
Ну і ладно, тоді я йду до свині.
Бережно, свиня! Свиня на першому поверсі.
Де ключі? Де двері до ключів?
Ні. Я не знаю, може на третьому, на третьому.
Окей.
Там десь має бути ще дошка на третьому поверсі, я пам'ятаю. Я не вспів брати.
Свиня, йди до мене!
Тут дві свині?
Ні, не дві. Але я на вулиці.
На вулиці?
Я на вулиці.
Капець. Все, давай. А, ти одна осталась.
<gasps>
Ну все, я її зупинив.
Де вона?
Ми її зупинили на другому поверсі.
Окей.
Двоє привидінь <laughs> напали на свиню.
<laughs> Троє вже. Все. Ми її зупинили.
Так.
Вона йде, вона йде, вона вирвалась.
А!
Все, так, вона на другому поверсі поки що.
Я на першому поверсі. Мені треба на третій.
Так, вона йде на перший, вона йде на перший, вона йде на перший.
Тут є один живий.
Добре, так. А, на першому поверсі.
Де, біля кухні?
Біля драбини. Вона йде, вона йде на кухню.
А!
До тебе, до тебе, до тебе.
Ні, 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 ні.
Ні, біжи, біжи, біжи.
Тихо.
Тихо, біжи, біжи, біжи.
Ні, не сюди.
Все, я її застопорив. І забив куточок. Все, вона не прийде.
Фух.
Чити. Але читери маленькі.
Все. Вона не прийде. Можеш виграти. Я на тебе надіюсь. Даже руками попукаю.
Не надо так робити.
Окей.
Бо ніхто не бачить, що це руками.
<laughs>
Чи ти смієшся?
Та емоції?
Треба доска. Де мені взяти ту доску?
Я не знаю, може в того чубрика.
Якого чебурка?
<laughs> Свинка така, а, випустіть мене звідси.
Який ще це? Вона руками дригає, свинка ця.
А цікаво, вона бачить вас чи ні? Що це? Вона не розуміє.
Це бот.
А, це ні, це не гравець.
Це Артур.
Артур.
А, все, капець. Вона не розуміє, чого не може вибратись. Її кудись затолкали.
Де доска? Може, від паркана відчепити?
Не знаю.
Давай на одній хвилині я її відпускаю.
Не треба, я ж програю.
Окей.
Чи я і так програю?
Вона зараз сама вирветься, дивись, як вона там.
Не вирветься, ми привиди. Ця свиня в надіжних руках. Тільки до стінок близько не підходь.
<laughs> Бо тут із стінки може свиня вирватися.
<laughs> Я не можу знайти доску.
Сьогодні повний місяць, ну я не знаю, чи сьогодні повний місяць, але сьогодні повний місяць, і тому привиди можуть контактувати з цим світом, і тому свиня не може вирватися.
Я впала.
Ух ти ж.
О, все, свиня вирвалась. Так, дивись, якщо вона буде близько до гравця. А, будь за привида.
А.
О, тут є підвал.
Там, напевно, дошка.
А, все. Все, play. Ми налаштовані на все.
Перемогу.
Так, на перемогу. Да, infection!
Я!
О, я свиня!
Ди!
Знову свиня!
Ой.
Що це був за звук?
<laughs>
Все, я свиньою став. Мене заразили.
А чого свиня ходить з бітою?
Ла-ла-ла-ла. Бо це мутант з біолабораторії.
А. Достойне оправдання.
Да, згоден.
Скажи, будь ласка, де тут А.
Що?
Ні, нічого, я забула, ти ж не свиня.
Але скажи.
Де тут подвал?
А, під драбиною.
А. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Тільки сильно не вбігай, там може бути свиня.
Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. А. А. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А!
Ой.
<laughs> Ти свиня. Ти більше схожа на свиню.
Ту-ту-ту. А!
Так, я отут, я стережу.
А! На що я закричала? Миша!
Тихо, чш-чш. Головне зараз тут не говорить. Я тебе не хочу бити.
Я там знаю, що в тебе голова свиня.
Давай.
О. Куда ти сюди йдеш? Ти йди сюди. Ні, ти свиня нас зажала.
Ха-ха-ха.
Завалив.
Стережу. Опа. Якщо він попитається вийти, то він не зможе. Опа, опа.
Я їм попу показую. А не можете, а не можете, а не можете. Він пробрався. Ну, тут, чувак, ладно, я тебе випущу. Змилуюсь над тобою.
Фух.
От тебе, чувак, я не хочу помилувати.
Так.
Все, тебе заганяю. Я ж тебе заганяю.
А мене бити не будеш?
Я не буду.
Точно мене бити не будеш?
Точно. От цього чувака я хочу кокнути, бо він мене дражнить.
А чого свиню подражнити?
Та ні.
Пі-пі-пі. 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 Так. Давай.
Це якийсь невидимка ходить.
Угу.
Там привиди. Так.
Так, а знизу тут є. А, ти там вже прибралась, окей.
Так. Так.
Та ладно вам, я же ж добра свиня. О, во, він попався!
Ага, попався. Вот.
Ні, ну я його хочу кокнути, ну типа, ну. Ну як це?
Давай ти.
Опа, а тут він і попався.
Ух ти.
Ага. Ну, все, в мене появилась ідея.
А мене бити не будеш? Добре, надіюся.
Я буду стерегти вихід.
Чекай, стоп, я щось кругами хожу.
Все, я буду стерегти вихід. Все. Я свиня-охоронець. Пем, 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 пем.
Це не можна відкрити.
І не хочу, щоб отой не оцей. Якийсь там чувак, який мене дразнив, він прийшов. То я буду тут ходити.
Так. А як відкриваються сейфи? Ой.
Уї.
Хтось на моїй голові скаче.
Угу.
Так, гей. А, все, він хотів стати свиньою.
А, вже двоє.
О!
Він стукнувся об Даніка <laughs> сам.
Це двоє.
Так що будь обережна, Сашуня.
Данік, ходи за ним! Ясно?
Я не ясно.
Але ж мене зараз з'їдять.
В мене ж алергія на свиней.
Не переживай так. Отут знизу я, тут біля виходу це я, це я, це я.
А. Топ, не бий мене, отойди, отойди.
Чекай, а ти ж можеш.
Тут треба два молотка, все ясно. Де ще молоток?
Ти знаєш, що можеш?
В ванні.
Ти можеш стати свиньою.
Я не хочу бути свиньою, я хочу
Давай, в атаку на нього, на нього, на оцього чувака. Так, давай, зараз обходимо. Во, отут, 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 отут.
Де ванна? От. Так.
Так, все, чувака, все, я стережу вихід. Наверх, наверх, наверх. Давай, давай, наверх.
Ні!
Так. Ну я типа цей.
За мною гониться більше не свиня!
Ну я хочу, щоб цей чувак прийшов. Во, все! Тепер він. Я його достану.
Де ця свиня?
На другому поверсі.
Окей.
Вже на першому.
Це мене лякає.
Так, все, це я був, це я був.
А.
На кухні друга свиня.
Окей.
Все, йде, в коридорі, в коридорі.
Тихо, ламай! Відкривай!
Бий, бий, бий. Ні, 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 біжи, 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 біжи.
Ноль, ноль. Магічний ключ!
Все, біжи, стій, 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 стій.
Да як там дві свині?
Все, все, зараз я його загоню в куток. Давай, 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 давай. Так.
А?
Все, Саш, є там один такий чувачок, якого я хочу загнати в куток.
Тепер три свині.
Во він! Вот тут він. Іде, да! Бий його! Да, це він, це він, це він.
Де він?
Так, зараз я його загоню. Давай, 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 давай.
На, на, на! Три свині гоняться за одним чуваком.
<laughs> Не може з одним справитися.
Я зараз на опереження піду. Давай! Так я ж був прям в ньому.
Ні-ні-ні, в мене ти не був у ньому вообще. Давай зараз будемо витравлювати тараканів. Так, ловися! Він втік.
До тебе біжить Данік.
О, ти таким цим видом сидиш. Куди він дівся?
Боягуз.
В ванну збіжав?
Да, Ваня. На перший поверх. Собрание свиней, давай, давай, давай. Собрание свиней. Во він, во він.
Давай, я направо.
Дай ти наліво. Да! Все!
Yes.
Все!
Перемога! Свиняча перемога.
Свині найкраще. Так, тут у нас є якісь скіни. Угу. Я не можу.
Давай заходь, дай, як быстро. 20 секунд інтермішена.
Давай.
Оу.
О, ні! Як я сюди попав? Надо швидше вибиратися нам.
Поки що свиней немає, того я піду туди, куди надо.
Окей.
Я бачу ключ. У мене є ключ зелений. Зелений ключ де надо?
Зелений ключ я не знаю, я знаю тільки, де надо голубий.
О, так, зелений ключ. Да. Червоний ключ. Так, свиня наверху. Свиня.
Я знайшла оранжевий.
Так, свиня наверху. Так. Так, біжим, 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 біжим.
Свиня тут, свиня тут.
Так, свині нема. Нема. Так, біжим. Ти жива?
Я жива.
У мене червоний ключ.
Свиня на кухні.
Так. Свиня йде до мене.
Де свиня?
Свиня піднімається на... Ні, вона на кухні, вона на кухні, вона на кухні.
А! Вона на кухні! Вона гониться за мною. Але вона застряла.
У мене голубий ключ.
А в мене зелений.
Я кажу, нам треба доска. Доска, доска, доска.
Доска була в ванні, наскільки я пам'ятаю.
Ага.
Ну там її останній раз бачила.
Окей.
Нам би молоток.
Так, свинка йде на другий поверх.
В ванні нічого нема, окрім фіолетового ключа.
Так, свинка на другому поверсі.
У мене є фіолетовий ключ. Комусь треба фіолетовий ключ? Де молоток взяти?
Я не знаю. Я не знаю, по-моєму, в підвалі.
Не знаю.
Так, свиня іде. Свиня йде до мене. Опа! Свиня зараз буде йти на перший поверх. Свиня йде на перший поверх.
А на мінус перший.
Я бачу гаєчний ключ. Все, в мене є гаєчний ключ.
Да, він там був, я його кинула.
Ага, свиню не чути? Дивись, так. Мене ключ. Голубий ключ. Так, тихо.
Окей.
На вулицю.
А! Свиня зловила.
А, жалко. Ти будеш мені підказувати.
Окей.
А свиню стопорити можеш?
А, не знаю. Я не бачу свиню.
Свиня йде. Свиня йде до мене.
Де ти?
На огороді. О! Я знаю, де доска. Доска на огороді, в саду.
Садова доска. Як стопорити свиню? Я ще не вмію.
Просто на неї йти. Де свиня? На першому поверсі.
На першому.
Біля драбини.
Окей, то можна приходити, да?
Ну, таке трохи, да. Ні, не можна. Вона на першому поверсі.
Це погано.
В головній кімнаті. Зараз її кудись затолкаю.
Тільки не на кухню.
Мені здається, вона йде на кухню угору.
Де вона?
Вона на другому поверсі. Біля кімнати. Ой, вона вляглася.
Все, свиня лежить?
Ні, вже встала. <laughs> Куда ти? Я на першому поверсі. Вона валяється.
Все.
Вона йде. Вона йде за тобою. Данік, вона йде за тобою.
Я її обійшов. Добре, іду наверх, іду наверх, іду наверх.
Вона все одно йде за тобою. Стоп, свиня. Стоп. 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 Стоп, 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 стоп.
Ого.
Так, я можу йти сюди. Так.
Ні. Данік, свиня на третьому поверсі. Свиня йде за тобою.
Ого, якісь лазери.
О, свиня впала.
Свиня впала.
Так, тумблер. А, треба гайковий ключ.
Він був в туалеті десь. Так, ти свиня. Свиня на другому поверсі, біля драбини. На першому поверсі біля драбини.
Так.
Валяється біля драбини.
О, давай, давай, давай.
Валяється біля драбини. Біля драбини.
Іди в неї, іди в неї, ходи в неї. Да, молодець, молодець.
Але я не вмію, вона сопротивляється.
Зажми її десь в угол. Да, молодець.
Як?
Трохи, я бачу, як її дергає просто. Так, зелений. А!
Сюда, свиня, тихо! Так.
Тихо, тихо, тихо.
Свиня скакун.
Так, гайковий ключ. Все. А де вона? Де вона?
Вона біля стола великого, вона йде на кухню. Ні, вона йде мимо кухні, вона йде на вулицю.
На вулицю.
Вона на вулиці, да, як вона за тобою, вона за тобою, вона за тобою, вона за тобою, вона за тобою!
Добре, це погано.
Стоп! Свиня! Стоп, свинтус, надо поговорити. Свинтус, свинтус! Свинтус!
А, їй все рівно на двері. Все, вона тут.
Я її стою. Вона на кухні, вона біля кухні, вона топчеться біля кухні, вона біля стола.
Так.
Вона йде до стола, вона йде на кухню, вона біля стола.
Я на другому поверсі.
Вона на столі, вона на столі.
Третьому.
Вона біля драбини. Я не даю їй війти в драбину. Так.
Молодець, молодець.
Вона йде в підвал.
Фух.
Вона зловила Мікі якусь.
Ай, це жалко, це погано, це дуже погано. Це ужасно погано. Я бачу молоток. Все, в мене є молоток. Де вона?
Окей, вона під драбиною.
Слухай, так я можу зараз прийти.
Да, давай. Стоп! Вона не під драбиною, вона на драбині.
На другому поверсі?
На драбині. Іде на другий поверх. Вона йде на другий. Вона за тобою! За тобою! Тікай! Вона йде вниз. Ні, вона йде кудись в двері. Дай куди ззаді!
Не психуй так за мене.
Так, вона йде за тобою, вона йде за тобою, вона йде по твою душу, вона ззаді. Вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді. Вона топчеться. Вона йде на перший поверх. Вона йде за тобою. Не хватить! Данік! Тікай! F, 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 F.
Наша F.
Щоб тікати, дай, вона ж за тобою.
А.
Ні, Данік, тікай, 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 F, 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 F.
Треба 6 молнійок, а в мене є 5.
Вона йде за тобою. Не дражни її, вона ж за тобою.
Впевнена?
Вона проходить сквозь двері. Вона йде за тобою. Вона упорно йде за тобою. Я їй не даю, але вона упорно йде за тобою.
Де вона зараз?
Біля стола, йде на перший поверх, вірніше, вона тут вже по центрі. Іде по центрі, іде далі кудись. За тобою.
На кухню?
Вона йде по твою душу. Вона біля диванів. Вона на кухні почти. Тікай. Тікай, поки можеш.
Да. Так, все, я на вулиці. Де вона?
Вона біля кухні топчеться.
Все, я в підвалі. Обережно.
Я питаюсь здержувати свиню. Вона йде на кухню, вона на кухні, вона йде на кухню. Вона йде в підвал, вона йде в підвал. Вона йде в підвал, вона йде в підвал, вона в підвалі. Вона йде за підвал, вона йде до тебе, вона йде до тебе, вона йде ще нижче, вона йде до тебе, вона йде до тебе, ззаді, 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 ззаді. Свиня, свиня.
Свиня лагана.
Це того, що я її лагаю.
А, ну молодець.
І не я одна, вона йде за тобою, вона йде по твою душу. Ой, я їй помогла.
Ні, ні, ні. Ні, ну все, мені капець. Мені гайки. Ні.
Давай, Данік! Данік!
О!
Гайки! Гайки! Гайки, вінтики!
Молодець, дякую, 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 дякую.
Гайки, вінтики!
Давай, давай, зупиняй її. Я на вулиці, я на вулиці. Фу, це так плотно, капець. Я можу пришвидшитись. Так. Тихай, тихай, тихай.
Данік, вона тут, вона тут! Не дай їй зажати тебе в угол.
Опа, все. Так, оскільки, ну, можна сказати, що я швидше за неї завдяки тобі.
Данік, вона йде за тобою, зараз я її підтолкнула случайно.
Game over, все. Я не вспів.
А.
Було дуже круто. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок. І напишіть в коментарях, чи хочете ви ще Піггі. Мені сподобалось, чесно скажу.
Пока!
Пока-пока!